Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу зліпити з вами Покемона Пікачу. Давно не було відео з ліпкою, тому що я зайнялася відео шортс, там я малюю. Тому, якщо вам цікаво, зайдіть, будь ласка, та подивіться відео, я там теж малюю дуже багато покемонів, різних тваринок. Взагалі дуже яркі і цікаві такі, на мою думку, шорти. Взагалі я з дитинства обожнюю аніме покемони. І в дитинстві мій улюблений покемон був Пікачу. Це перший покемон Еша з Алабастії. Він хотів стати тренером покемонів, але поставив будильник. Це так починається аніме. Він поставив будильник і проспав. Прибігши до науковця, який роздає покемонів, тренерам покемонів, він не застав жодного. Він хотів чи Бульбазавра, Чармандера, чи ще там одного водного, забула, як його звати. І виявилося, що всі тренери покемонів вже позабирали своїх покемонів. Еш дуже засмутився, але виявилося, що залишився ще один покемон, але він дуже привередливий. Це був Пікачу. І так починаються їхні пригоди Еша та Пікачу. Взагалі мультик дуже цікавий, мені дуже подобається. Дуже різноманітні там покемони, дуже прикольна мальовка. Ну, взагалі я дуже люблю аніме. Це, напевно, все пішло з дитинства. Тому що я пам'ятаю, дивилася і Сакура збиральниця карт, і Сейлор Мун. Дивилася Віднесений привидами Хаяо Міядзакі. Це взагалі, я дуже обожнюю це аніме, воно таке атмосферне, прям пробирає до мурах. В дитинстві я його трішки боялася, тому що там батьки на свиней перетворюються. Але ну воно прям, я не знаю, я його дивлюся і прям в другий світ наче відправляюся. Це як дивитися Гаррі Поттера, тільки японське, не знаю. Для мене це така атмосфера. Інший світ, інші враження. Прям, я не знаю, дуже мені подобається. Ще в дитинстві я дивилася аніме Дігімони. Трішки схоже воно на покемонів, тільки там цифрові монстрики Дігімони. Теж дуже обожнювала і зараз навіть обожнюю. Дуже подобається мені пісня, як в началі починається. Мені подобається як з покемонів пісня, так і дуже з Дігімонів подобається, вони такі класні. Ще мені подобаються пісні, які Тетрадь смерті. Теж круте аніме. Зараз я рідко дивлюся аніме, але такі аніме не забуваються. Ще класне Іная. Дивилась на російській мові, бо це було давно. А назву на українській не знаю. Дуже класне аніме, ще «Большая рыба и бегония», повнометражне. Ну і всі аніме Хаяо Міядзакі мені дуже подобаються. Ось такі справи. Далі я не буду вам морочити голову, <laughs> дивіться, вже почти зліпила Пікачу. Приємного вам всім перегляду. А такий Пікачу у мене вийшов. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.